Майже п'ять тисяч обстежень за місяць. У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили рентген-кабінет.
У рамках реалізації проєкту покращення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту у Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги відкрили рентген-кабінет. Обстеження в рентген-кабінеті проходитимуть пацієнти з травмами різного ступеня. Загальний бюджет проєкту – один мільйон чотириста тисяч євро.
Через певні події вийшла затримка і було трішечки складно, але ми змогли це зробити. А в рамках проєкту був відновлені, були відновлені приміщення, проведений ремонт. Також закупили обладнання, як ви бачите, це три рентгенапарати, це стерилізаційне обладнання, хірургічне обладнання, обладнання для палат інтенсивної терапії, це апарати І В Л та Ш В Л та монітори пацієнтів.
Бюджет трьох рентген-апаратів, придбаних в рамках проєкту – шістсот п'ятдесят тисяч євро.
Завдяки гарній злагодженій роботі української команди, румунської команди і взагалі з технічного секретаріату програми вдалося завершити вчасно, без, без затримок, без невиконаних якихось планів. Це пришвидшить і в першу чергу не буде так сильно шкодити здоров'ю як працівників лікарні, так і тим, які проходять обстеження.
Рентген обладнання використовуватимуть при травмах різного ступеня.
Він буде використовуватися при травмах, при побутових травмах, при дорожньо-транспортних пригодах. Цифровий апарат відрізняється від апаратів в минулому. Він через спеціальний модуль обробляє зображення і подає рентген-лаборанту на екран, а звідти відправляється лікарю для розшифровки, для опису. Тобто якість подається набагато яскравіше, детальніше. Лікар може собі на робочому місці вже його обробити так, як йому зручно, і от якість зображення допомагає в постановці діагнозу.
Нове рентген-обладнання дає можливість оперативніше та точніше визначити ступінь травми.
На апаратах попередніх потрібно було лаборанту визначати, яку ділянку робити, визначати структуру тіла, виставляти вихідні параметри, щоб зробити експозицію. На даному рентгенапараті в програмі забито, рентгенолаборант вибирає структуру тіла, тобто він дивиться на людину худощава, нормальної структури або з надлишковою вагою, вибирає стать, чоловіча, жіноча, дитина або дорослий, і ці параметри автоматично забиваються для експозиції, тобто зробити рентген.
Рентген-апарат пришвидшить діагностику та зменшить дозу випромінення, зазначає Олександр Плегуца, медичний директор лікарні швидкої допомоги.
Даний рентген-кабінет на травматологічному пункті обслуговує приблизно близько ста людей за добу і виконує близько п'яти тисяч рентгенологічних обстежень за місяць. Навантаження на нього було колосальне, Якість попереднього апарату, який був датований сімдесят дев'ятим роком, не відповідала сучасним вимогам.
Чернівецька обласна рада в межах проєкту співфінансувала два мільйони гривень з обласного бюджету.
Лікарня швидкої медичної допомоги має хороший досвід проектної діяльності, і вона демонструє нам в області найкращий приклад залучення позабюджетних коштів, які зорієнтовані на розвиток, на ремонти, на будівництво.
Над реалізацією транскордонного проєкту підвищення готовності до надзвичайних ситуацій медичних закладів Чернівецької області та Сучавського повіту працювали два роки Чернівецька лікарня швидкої медичної допомоги та партнер Сучавська повітова рада. Вікторія Макайда, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.